Зараз за дві хвилини я вам розповім, як працює система автоматичного поливу та з чого вона складається. Задача автополиву – рівномірно полити ділянку та робити це автоматично. Першим елементом системи поливу є джерело води. Це може бути міський водопровод, бочка та гідрофор, свердловина та навіть ставок чи річка. Важливо, щоб вода була належної якості та безперебійно подавалася на ділянку. Другим елементом є контролер, який вмикає та вимикає систему відповідно до графіка. Контролер відправляє сигнал до електромагнітних клапанів, який відкриває потік води до поливальних пристроїв, тим самим дозволяючи розпочати полив. Після закінчення часу поливу клапан закриває потік води, тож третьою складовою системи є сам електромагнітний клапан. Вода до клапана та після нього рухається по мережі трубопроводів, які вкопані в ґрунт. Четвертою частиною автополиву є труби. Зазвичай труби укладають на глибину двадцять п'ять-тридцять сантиметрів, глибше не треба, бо система перед зимою консервується та продувається компресором. Поливальні пристрої, які я раніше згадував, є п'ятим елементом системи. Це можуть бути зрошувачі, роторні, статичні, ротаторні, які використовують для поливу газону, крапельна трубка, що поливає дерева, кущі чи квіти. Також існують різні датчики, які допомагають системі. Наприклад, датчик дощу вимикає систему, коли пройшов дощ. А тоді як датчик вологості, він навпаки вмикає систему, коли ділянка достатньо просохла. Тож шостим елементом системи є датчики. Хочеться зауважити те, що система поливу при правильному встановленні майже непомітна. Більшість комунікацій знаходяться в землі, основні узли, які потребують уваги та обслуговування, можна також приховати. Тож автополив ніяк не заважає ландшафтному дизайну, а тільки покращить його за рахунок автономності та рівномірності поливу. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь та підтримуйте україномовний контент. Тут я розповідаю про системи поливу, також даю багато різних порад на цю тему. Якщо виникли якісь питання, пишіть їх у коментарях. А з вами був Олександр, компанія Старт Полив.